Не тільки на Харківщині неспокійно, 71 бойове зіткнення відбулося на фронті цієї доби. Це повідомили в Генштабі. Ворог концентрував свої зусилля у Харківській області. 10 штурмових дій наші сили оборони відбили поблизу Липців та Вовчанська. Напружена ситуація на Куп'янському напрямку. Там відбито 11 атак ворога. На Краматорському напрямку окупанти намагаються проводити штурмові дії за підтримки авіації. Активно застосовують некеровані авіаційні ракети. Бої тривають в районі Кліщіївки. В свою чергу українські повітряні сили уразили 17 районів зосередження особового складу та 2 об'єкти інфраструктури противника.
Зараз поговоримо про оперативну ситуацію на Харківщині. Боєць 2-го окремого загону спеціального призначення Центру спеціального призначення «Омега» Національної гвардії України із позивним «МАГНІТ» зараз із нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір, студія. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Перед тим, як ми поставимо вам запитання, я хочу звернути увагу зараз наших глядачів, які слідкують за нашою трансляцією в прямому ефірі. Ви бачите на своїх екранах спеціальний QR-код, а також номер картки. За цими даними ви можете просто зараз допомогти бійцям Центру спеціального призначення «Омега» Національної гвардії України. Скажіть, будь ласка, які основні існують потреби для того, щоб зорієнтувати тих, хто хоче зараз, просто зараз задонатити?
Ну, ми з побратимами організували збір на наші внутрішні потреби. Це не тільки FPV-дрони, а також деякі плати керування системи, ну, про які я не можу розповісти публічно, але також потребує їх, потрібно їх закупати. Знаєте, я не хочу сказати, що держава не допомагає, держава також дуже нам допомагає, дає нам і FPV-дрони, також забезпечує. Але на даний час в день буває і 40, і 50 FPV-дронів, вони уходять на знищення ворога. Цього якби достатньо, треба більше.
Ми зауважимо на тому, що в росіян також дуже багато подібних систем, які вони також закуповують і які також застосовують проти наших військових. І важливо, що купівля дрона або якоїсь техніки – це збереження життя кожного військового, вас і ваших побратимів, тому це надзвичайно важливо. І ми щодня наголошуємо на тому, друзі, що немає маленьких донатів – гривня, 2, 5, 10, 20, 500 гривень. Скільки ви можете, будь ласка, доєднуйтесь, долучайтеся, тому що таким чином ми зберігаємо наших найкращих героїв.
Ну так, ну і ми дякуємо тим, хто вже почав долучатися. Станом на зараз, буквально от хвилину ми поспілкувалися, зібрано вже 3 тисячі гривень. Загальна потреба, до речі, цього збору, ми про це знаємо, це 600 тисяч гривень. Поки що от Назбирали 133. Тому, друзі, активніше є ця можливість у вас просто зараз допомогти нашим бійцям на харківському напрямку. Це Центр спеціального призначення «Омега» Національної гвардії України.
Ми зараз продовжимо, але термінова інформація, Магніте, ми будемо трохи перериватися до оперативності. Ігор Терехов повідомляє про те, що наразі маємо двох постраждалих після прильоту в центральну частину міста.
Добре.
Це відбулося от буквально протягом цієї години. І повідомлення від Ігоря Терехова термінове, двоє постраждалих є. Деталі влучання і того, що буде відбуватись далі, повідомимо.
20 тисяч гривень. Надзвичайно вдячні всім, хто зараз просто доєднується до цього збору.
Так.
До речі, якщо ви дивитеся цю трансляцію не в прямому ефірі, а вже в повторі, ви також можете доєднатися до цього збору. Прямий ефір не означає, що збір діє тільки під час прямого ефіру.
Ну і отже, Магніте, повертаємося до того, що відбувається і на лінії фронту, в зоні вашої відповідальності. Майже 2 тижні, як росіяни намагаються вторгнутися на північ Харківщини. Що вдалося зробити вам, вашому підрозділу, для того, щоб не допустити просування російських військових?
Ну, завдяки героїчній роботі і Сил оборони України, нашого підрозділу, вдалося зупинити просування противника в глибину Харківської області. На даний час противника локалізовано у сірій зоні, де йому вдень та вночі не дають видихнути різні артилерійські системи, різні засоби ураження, ось, і, ну, в тому числі і FPV-дрони, а також бойові розрахунки нашого підрозділу. Для збереження життя наших бійців я не можу розповісти відносно бойових розрахунків, чим вони займаються на даний час.
Угу.
Ми розуміємо це. Ще одне повідомлення стосовно влучання вже третього за цей день у Харкові. Повідомляє Олег Синєгубов, голова Харківської військової адміністрації. Внаслідок удару по центральній частині Харкова троє людей, наразі така інформація, поранені. Зберігається повітряна небезпека, до речі, і зараз ви бачите.
Магніте, до того, що мають росіяни, у нас зараз оголошений збір, просимо донатити, долучатися на те, щоб протистояти російським військовим. А що мають вони? Яку техніку ви фіксуєте і що вдається знищувати вам?
На Харківському напряму противник наносить удари з використанням різних оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер». За допомогою літаків Су-34 та Су-35 він наносить удари із застосуванням різних боєприпасів плануючих. Застосовує балістичні ракетний комплекс С-300. Противник озброєний переважно стрілецьким озброєнням, автоматами Калашникова різних модифікацій, а також ручними противотанковими гранатометами. Ворог також застосовує FPV-дрони та деякі безпілотні авіаційні комплекси. Стосовно техніки, то на нашому напрямку працюють переважно мікроавтобуси УАЗ та на деяких напрямках були поміщені гольфкари. Якщо говорити про підготовку особового складу, наприклад, росіян, то не треба їх недооцінювати, противник весь час навчається, робить відповідні висновки. Ми своїм підрозділом робимо все можливе для того, щоб зупинити ворога, підпалювати ці буханки та знищувати їх.
МАГНІТе, зараз повідомлення таке приємне для вас. Я думаю, 100 тисяч гривень вже вдалося зібрати під час нашого спілкування. Друзі, активніше доєднуйтесь, залишається зовсім небагато, як я розумію, 30 тисяч гривень, так, до закриття збору.
Дякую вам.
МАГНІТе, скажіть, будь ласка, інформація про те, що якісь особливі резерви на Харківщині росіяни застосовують, зокрема підрозділи чи військові, яких могли перекинути так званий африканський резерв. От що ви про це можете сказати? Це підтверджується чи ні?
На нашому напрямку дійсно знищували найманці так званого африканського корпусу, які воюють на стороні противника. Цей африканський корпус, він вербувався, ну, на початку 24-го року. А навчити таких підлеглих, так, які, знаєте, не розуміють російську мову, навіть за 3-4 місяці, ну, на мою думку, це дуже важко. Тому такий підрозділ, де здебільшого 50% кадрових солдатів і офіцерів, які, можливо, і приймали бойові дії, а інші 50% – це масовка у вигляді африканського резерву, які, скоріш за все, не знають, що таке війна, і тим паче війна із застосуванням новітніх зразків озброєння та ударних безпілотних систем.
А що можна сказати про російські системи радіоелектронної боротьби? Це те, що їм допомагає, на жаль, наводити техніку і знищувати або наводити певні негативні удари, звісно. Що там з ребами?
Так, дійсно, знаєте, є у них реби, але ми навчаємось до них пристосовуватися. Ось ще пан Михайло Федоров підтверджує інформацію щодо збоїв в роботі Starlink. Противнику дійсно вдалося на певний час вивести з ладу платформу спутникового інтернету. Були певні труднощі під час використання терміналів, але ми встигли швидко перейти на альтернативну передачу інформації, та все було у нас добре.
А це правда, що Starlink, якими користуються Збройні Сили України, також здатні погасити ці системи? Чи це не відповідає дійсності?
Ви знаєте, я таку інформацію на даний час не володію.
Угу.
Зрозуміло. МАГНІТе, скажіть, будь ласка, ще, чи намагаються росіяни підтягувати ще більше сил на прикордонні, чи є у нас розвідінформація, те, що відбувається за адміністративною межею кордону України?
Ну так, дійсно, вони створюють невеликі резерви, підтягують, бо противник, який заходить на нашу територію, поступово він, ну, десь в лісах він знищується, так? Ну, ось не будемо казати де. Ось, і йому потрібно весь час щось підтягувати сюди. І те, що він робить, він збирає резерви і направляє до нас, до наших рубежів.
Угу. Та система або та тактика, яку використовують і росіяни, і наші Збройні Сили України, чи можна назвати, що відбувається зараз активно війна саме дронів? Ми часто застосовуємо таке формулювання, але чи дійсно зараз це є найактивнішим методом боротьби?
Ну ось, дивлячись за останній час, я дійсно переконаний, що українські оператори ударних авіаційних комплексів, вони досягли вже, знаєте, пріоритету із противником, а саме завдяки ефективному використанню своїх засобів ураження, також отримано бойового опиту, завдяки також всебічному забезпеченню нашої держави, за рахунок підтримки в цьому напрямку різноманітних благодійних фондів, їхніх спонсорів, підприємців, а також звичайних людей, які їм донатять. Саме завдяки цьому ми вже якби внесли цей пріоритет завдяки цим людям, ви знаєте, це вже відчувається на полі бою.
Ну і ми надзвичайно зараз вдячні всім нашим глядачам, які долучилися до збору, який ми оголосили перед початком спілкування з бойцем 2-го окремого загону спеціального призначення Центру спеціального призначення «Омега» Національної гвардії України. Це МАГНІТ, і зараз МАГНІТ перебуває якраз на харківському напрямку. Зібрано станом на зараз 230 тисяч гривень. Збір не закритий, друзі. Якщо ви дивитеся це не в прямому ефірі, а вже в повторі, то ви також можете долучатися. Загальна потреба 600 тисяч гривень. 240 тисяч уже зібрано.
Та, на позначці 240 тисяч ми дякуємо «Магніту» і наголошуємо ще раз, що збір триває. Щиро дяка вам, вітання побратимам і слава Україні! Дякуємо, що долучилися сьогодні.
Героям слава! І вам дякую.